Надія і Микола прийшли на акцію «Поверніть героїв додому» разом. Подружжя чекає на сина.
2 квітня він виходив на позицію, 4-го вже зник, то ми з ним говорили.
Наталя розшукує рідного брата, котрий зник безвісти трохи більше 5 місяців тому.
В мене все добре, в нас скоро мають міняти. Це в нас був останній діалог.
7 листопада зник безвісти брат Марини. Жінка віднедавна доєдналась до акції.
Напередодні 3 числа в нього було день народження. Ми його привітали через командира, надіслали йому голосове, надіслали йому посилочку, в якій написали, як ми сильно його любимо.
Прийшов на акцію і колишній військовослужбовець, звільнений з полону, морпіх Валентин Полянський.
Треба повернути людей додому, повернути до їх сімей, до їх дітей, до їх батьків. Ненормально, коли четвертий рік, вже четвертий рік, деякі навіть довше, знаходяться в постійному тиску, в постійному інформаційному вакуумі.
Від дитячого світу учасники акції пройшли вулицею Проскурівської до кінотеатру Шевченка.
Захисникам, які перебувають в ворожому російському полоні і чекають і вірять, що вони обов'язково повернуться в Україну.
Наступна 173-я акція «Поверніть героїв додому» відбудеться 28 листопада. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.